Попереду важкий період на фронті. Складніше буде з середини травня до початку червня. Ворог готує комплексну операцію, і мова не лише про передову, а й про спроби дестабілізації всередині нашої країни. Про це в інтерв'ю для BBC Україна розповів Кирило Буданов, начальник української військової розвідки.
За нашою оцінкою, важка ситуація найближчим часом, але вона не катастрофічна, це теж треба розуміти. От Армагеддон не відбудеться, як багато хто зараз починає казати. Ні, але проблеми з середини травня будуть, тому що росіяни будуть використовувати комплексний підхід. Вони проводять комплексну операцію. Не будемо ми про це з вами довго розмовляти, але це важкий період буде.
Водночас розвідка не бачить передумов загрози повторного наступу на Київ. Про підготовку повномасштабного вторгнення у лютому 2022-го розвідники знали і попереджали політичне керівництво країни. А як тоді на ці дані відреагував президент?
Ви цю інформацію президенту передали. Яку ви отримали відповідь?
Я не буду зараз розмовляти на цей рахунок.
Інтерв'ю записали у день, коли з'явилося повідомлення про збиття силами оборони російського стратегічного бомбардувальника Ту-22М3.
Хочете мільйон дронів туди відправ, допоки людина не зайде, нічого не буде.
Буданов одразу ж відреагував на успішний результат спільної операції повітряних сил та розвідки. Як завжди, небагатослівно, однак дав зрозуміти, що спецслужби планували ці дії ретельно.
Довго чекали, готувалися, зрештою змогли. Тиждень була, скажімо так, сама засідка. Літак був вражений на відстані 308 кілометрів, достатньо далеко. Скажімо так, плідна і довга робота дає про себе знати. Це той же, як то кажуть, прийом і ті ж засоби, які ми використовували, коли знищили в повітрі літак А-50.
Це перше збиття літака далекої авіації, яке на деякий час віджене інші бомбардувальники-ракетоносці РФ від пускових рубежів, що їх дотепер використовували окупанти.
Тепер, цілком очевидно, вони будуть шукати нові рубежі, а в напрямку Одеси там, в принципі, інших рубежів нема. Будуть застосовувати тільки наземні комплекси для ударів по Одесі та ракети з дальньої авіації та з моря. Х-22, я сподіваюся, що більше не побачить.
Буданов підтвердив, що процес обміну полоненими уповільнився, адже Росія всіляко намагається використати болючі для України проблеми для внутрішньої дестабілізації.
Уповільнився, але не зупинився. І ми все одно різними шляхами пробиваємо і намагаємося, здобуваємо результати. І в цьому питанні так само.
Але це важко, і Росія буде використовувати цей фактор впливу на наш соціум.
А що робити з месенджером Telegram, який заснував росіянин і який широко використовують в Україні? Після створення численних анонімних каналів він став надзвичайно популярним. Буданов вважає, що потрібно внести зміни до законодавства та зобов'язати всіх реєструватися офіційно, зазначивши ім'я власника.
Щоб було зрозуміло, хто за яким медіаресурсом, а Телеграм це вже точно статус медіа набуло, стоїть. Якщо нема питання впливу чи тиску, питання ж не в цьому. Якщо ти хочеш доводити свою позицію, може комусь не подобатись, це нормально в демократичному суспільстві. Але неси відповідальність. Чого ти боїшся сказати, хто ти?
Хто стоїть за отруєнням дружини Кирила Буданова Маріанни? Про це теж запитали в головного розвідника.
Навчав її, здається, один рік в військовому інституті.
Замах стався у листопаді торік.
На цьому
Тоді вплив токсинів відчули на собі і деякі співробітники розвідки, але жінка почувалася гірше за них.
Рано.
відповіді будуть, не хвилюйтесь.
Ну, ще ніхто не затриманий, так?
Ну, повірте, я ж... Та які затримання, це несерйозно, я в ці ігри не граюсь ніколи. Але це моя дружина, тому так воно не зійде.
Були думки просто, що це насправді на вас був замах.
Що помилилися?
Ну,
Знаєте, так, я навіть не знаю випадків таких, коли так було. Ні, це їх логіка зрозуміла, дружина для мене дуже це все. І вплив її вони правильно оцінили. Але, як бачите, з нами Бог і нічого не буде.
А тяжкий період, який на початку інтерв'ю спрогнозував Буданов, Україна все ж мине. Однак слід зважати, що росіяни активно модернізують свою зброю та розвиваються в галузі кіберрозвідки. Про плани ворога нашим спецслужбам відомо. Лідія Середюк, 5 канал.
Засоби ППО і снаряди від Швеції вже доправляють до України. І про це заявив міністр оборони країни Пол Йонсон. Це озброєння надходить у межах пакета допомоги на 650 мільйонів євро. Він передбачає постачання систем протиповітряного захисту, артилерійських снарядів, які надходять в Україну прямо зараз. За словами міністра, Швеція вже надала Україні ППО, а зокрема система ХОК і РБС-70 та інші. Йонсон також зауважив, що країна не виключає можливостей надати Україні і свої «Петріоти», але зараз Швеція зосереджена на фінансовій підтримці німецької ініціативи із постачання цих систем до України.
Пакет допомоги США на 61 мільярд доларів дуже полегшить ситуацію на фронті. Принаймні так вважають українські військові, які зараз боронять позиції під Куп'янськом. Її чекають дуже давно, і озброєння не вистачає. Через зволікання з допомогою Росія мала деякі успіхи на полі бою. Військові скаржаться, що доводилось навіть здавати позиції. Але допомога США, ймовірно, змінить ситуацію і змінить на нашу користь. За словами артилеристів, додаткове озброєння дасть їм можливість перейти в наступ, а не тільки оборонятися. 20 квітня, нагадаю, Палата представників Конгресу США проголосувала за пакет допомоги для України. І під час розгляду законопроєкту відхилили всі правки, які були невигідні для нашої держави. Рішення підтримали 311 голосів, 210 демократів і 101 республіканець. Документ тепер має розглянути американський сенат і підписати президент Джо Байден. Це може статися навіть цього тижня.
Я ж кажу, якщо б ухвалили б раніше, то б чуть-чуть позиції би менше б наші поздавали, ми б тоді б, может быть, даже и взяли б что-то. Если мы уже таким малым количеством стараемся как бы ихнюю технику привлекать, ну что мы забираем у них, они бросают, когда уходят там где-то, получается, мы, некоторые привозят нам снаряды ихние, то мы им же ж назад их и возвращаем как бы в таком виде. А если бы тогда еще ухвалили б, оно кардинально б изменило, конечно.
Я думаю, снаряди швидко дійдуть до фронту. Буквально в той же день, як і приїдуть на Україну, розгрузять і одразу же будуть відправляти по бригадам, щоб була робота, щоб стріляти або так, щоб можна було відбивати наступи, контратакувати і так далі.
ЄС і НАТО тиснуть на Грецію та Іспанію. Від країн вимагають передати Україні більше систем протиповітряної оборони. Повідомляє про це британське видання Financial Times. Лідери ЄС минулого тижня на саміті в Брюсселі особисто закликали прем'єрів Іспанії і Греції передати деякі зі своїх систем ППО. А позитивної реакції поки не було. Україна терміново звернулась до партнерів із проханням надати додаткове озброєння. І поки лише Німеччина оголосила про постачання однієї системи «Петріот». Про передачу додаткового озброєння нашій державі говоритимуть і упродовж дня на зустрічі міністрів оборони і закордонних справ країн ЄС у Люксембурзі. Дмитра Плетенчука призначили виконувачем обов'язків керівника прес-центру Сил оборони Півдня. І про це він повідомив Укрінформу. На новій посаді він заміняє Наталю Гуменюк. Раніше Плетенчук був речником військово-морських сил. А нагадаю, що Генштаб звільнив Наталю Гуменюк 19 квітня після численних скарг журналістів. Український медіарух звинуватив її у забороні висвітлювати воєнні злочини Росії в зоні її відповідальності. Найвищими державними нагородами і бойовими відзнаками нагородив президент України українських захисників і захисниць. Володимир Зеленський вручив ордени «Золота зірка» військовим, яким присвоєно звання Герой України, і родинам загиблих героїв, а також відзнаки «Хрест бойових заслуг». Президент наголосив, що українці не обирали цю війну і тільки хоробрість наших воїнів є запорукою майбутнього миру.
Сьогодні ми відзначаємо найвищими нагородами нашої держави, найвищими бойовими відзнаками людей, які є джерелом цієї хоробрості, які звільняли нашу землю, які відбивали наші українські позиції, які рятували своїх побратимів, які знищували окупанта. Завдяки таким нашим людям ми обов'язково переможемо російське зло.